Вітаємо з перемогою, другою поспіль перемогою над 2Т. І одразу питання, чим сьогоднішній матч відрізнявся від попереднього, якщо не брати до уваги тільки рахунок?
Абсолютно нічим не відрізнявся. Тренер нас попередив, що після минулої перемоги суперник буде ще сильніше, ще зліше на нас налаштовуватись, тому і ми працювали цей тиждень на тренуваннях і так само налаштовувались на ще важчу гру, ніж була попередня. Тому практично нічим. Суперник сильний, я вважаю, що достойний, тому все, що від нас хотів тренер, я вважаю, ми майже все виконали, є над чим ще працювати, але працювати, працювати далі треба дуже багато чого.
Сьогодні також перед цією грою Грифон виграв Анрала, був він перед цією грою на другому місці. Зараз Десна повертається на другу сходинку. І чи була якась теж мотивація саме зіграти краще, щоб все-таки повернути собі другу сходинку в турнірній таблиці?
Завжди є мотивація і бажання знаходитись якомога вище в турнірній таблиці, але ми від гри до гри просто налаштовуємося на перемогу, стараємося не дивитись на турнірну таблицю. На турнірну таблицю ми будемо дивитися вже після останньої гри. Ми налаштовуємось просто окремо на кожну гру, виходимо, щоб перемагати.
Після попередньої гри, звісно, багато уваги приділялося Андрієві Потапову, який сьогодні теж багато моментів мав. У попередній грі він забив 3 голи, сьогодні відзначився єдиним голом у 2Т. І чи все-таки вдалося виповнити установку щодо нейтралізації цього гравця у команди суперника?
Так, ми цілий тиждень працювали, нам казали на установці перед грою, як потрібно нам грати, щоб виключити цього досить кваліфікованого гравця. Я не вважаю, що нам повністю вдалося його виключити з гри, але в порівнянні з минулою грою це нам краще вдалося.
Дякую.
Дякую.